Ні, це не кадр із фільму і навіть не момент бою з передової. Це фрагмент навчання мобілізованих на спеціально відведеній території. За добу вони проходять декілька локацій та навчаються різним речам, котрі знадобляться на фронті.
Програма базової загальної військової підготовки оновлена, включає в себе дуже багато дисциплін, такі як тактична медицина, тактика, вогнева підготовка, підготовка зі зв'язку, топографія військова, такі як тактична медицина, тактична підготовка, вогнева підготовка. Дуже ми тиснемо на ці дисципліни для того, що це ті навички, які потрібно солдату в бою, найперші.
Навчитися виживати на полі бою та знищувати противника усіма наявними вогневими засобами. Таку мету ставлять інструктори перед курсантами. Тому наступна локація – метання гранати.
Граната й вогонь! Гранату.
Перед тим, як кидати справжню гранату, мобілізовані проходять обов'язкові щонайменше 8 тренувальних кидків навчального зразка та, звичайно, вислуховують інструктаж. Курсант Петро говорить, без роздумів вирішив стати на захист держави і особливо пишається, що потрапив до ДШВ.
Навчатися в ДШВ, я скажу, зразу було дуже важко, але потім, коли пройшли багато вже злагоджень, багато тренувань, вже більш навчилися більш працювати з озброєнням, стало легше, багато вивчили цієї тактики. І тому з кожним разом стало легше-легше працювати як з побратимами, так і в навчанні. Ми з побратимами налаштовані на перемогу, тому що треба йти виганяти ворога, звільняти наші землі, також захищати наші сім'ї, дітей і нашу батьківщину.
Загалом день мобілізованого військовослужбовця, кажуть хлопці, розписаний по годинах. Кожну хвилину витрачають на підготовку, адже вмотивовані наближати перемогу. Навчатися доводиться у будь-яких умовах, під зливами та у багнюці. Правда, після таких випробувань хочеться комфорту. Військові кажуть, привести себе до ладу допомагають сучасні душові контейнери, подаровані благодійниками.
Це дуже добре, що вони є, бо після любого навчального процесу, стрільбі на полігоні, і який би процес не був, психполоса люба, вони прийшли, у них є время після вечері постиратися, тут є прання, пральні машинки, 6 душ на 6 чоловік тут, і в цьому так само на 6 чоловік душ. Тобто тут все їх повністю, у нас своя скважина пробита на ці, спеціально водоотвід є. Тобто все добре, все влаштовує, і їм взагалі це, ну, краще кращого.
У підрозділі таких два контейнери. Їх закупив благодійний фонд BGV Геннадія Буткевича. Військові кажуть, використовували їх навіть взимку, бо ж всередині тепло. І це справжній комфорт у таких умовах. Зізнаються, така підтримка, яку надають небайдужі, дуже важлива.
Справляємось. Справляємось завдяки тому, що є люди, які розуміють, що потрібна допомога для того, щоб ми могли продовжувати займатися нашою роботою.
Загалом для військових підрозділів фонд BGV закупив 10 таких душових контейнерів на суму понад 4 мільйони гривень. Окрім того, для захисників на Житомирщині команда фонду також організувала передачу квадрокоптерів, 7 нових автомобілів Mitsubishi L200, 20 потужних генераторів для об'єктів оборонної інфраструктури, партію буржуйок, продуктів харчування, засоби зв'язку та багато іншого.